Володимир Дубровський, старший економіст, член наглядової ради CASE Україна, з нами у студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую вам за вчорашню презентацію. Дуже цікаво було. Справа в тому, що вчора Несторівська група презентувала стратегію 2025 для України. Розповіли про те, на яких ідеях має базуватися створення, перезапуск проекту під назвою «Україна».
Ну, це не стратегія. Стратегія ще на часі, ми її будемо розробляти. Ми частково її навіть розробили, але, бачите, життя наші плани всі знищило, можна сказати. Зараз стратегію треба розробляти заново. Але це своєрідна маніфест, я б так це назвав за жанром. Тобто це набір певних ідей, це набір певних підходів, на яких ми всі маємо погодитися для того, щоб рухатися далі. Бо стратегія – це спосіб досягнення мети. А ось що є цією метою, на якій стадії ми знаходимося, як ми будемо, взагалі кажучи, йти до цієї мети не конкретно по кроках, а взагалі, тобто які є рушійні сили, які є передумови, що нам треба подолати на шляху до цієї мети. От це, власне кажучи, те, що ми пропонуємо. Ну і на виході всього цього на сьогоднішній день певні пропозиції до нового суспільного договору. Тобто революція – це зміна суспільного договору. Якщо раніше в нас був договір, як ми його назвали в цьому маніфесті, корупційного консенсусу, ну,
Мені дуже формулювання сподобалось, я навіть собі в Твіттер відправив.
так, це, ну, більш по-науковому, колись його сформулював Євген Головаха ще 10 років тому, ми з ним працювали над цим. Він казав, що у нас такий пострадянський договір, ми пробачаємо їм, а вони пробачають нам. І таким чином ми можемо жити в державі, яка є корупційною, яка є хижацькою і все інше, але при цьому цей договір, він зіграв свою роль, на етапі становлення нації, бо він підтримував певний соціальний мир. Інша справа, що, по-перше, ціна цього договору була досить високою, тобто Україна дійсно уникнула свого часу збройного конфлікту, як багато пострадянських країн, але це відбулося ціною відмови від рішучих реформ. Кравчук так і казав, що він боявся робити реформи, бо різні частини країни їх по-різному сприймали, і на тих самих шахтарів ми до самого останнього часу витрачали по 2 мільярди доларів на рік. Не на шахтарів, власне кажучи, а на тих, хто розкрадав ці гроші, на еліту того регіону.
Тому що якби ці гроші не витрачалися, це б неправильно сприйняла ця соціальна група.
Ну, їх би змогли підбурити на те, щоб вони зробили те, що вони зрештою зробили.
Це ж повертаючись до стратегії 2025, точніше маніфесту стратегії 2025, скажіть, будь ласка, є одна річ, на яку точно всі погодяться, тобто ніхто не буде заперечувати, що так далі бути не може, і ті правила гри, за якими ми живемо, лишатися не можуть, їх потрібно змінювати. Але як побудувати ті правила гри, з якими погодяться всі?
Я, по-перше, вам більше скажу, що цей договір почав руйнувати ніхто інший, як Янукович. Тобто, коли я дуже добре пригадую момент, це було так само на телевізійному шоу, коли я говорив депутатам від партії регіонів, що ви робите, ви руйнуєте соціальний договір, це революція. Це було, здається, в 11-му році чи 10-му році навіть. Тому що вони почали що робити? Вони почали дуже нахабно красти наверху і водночас затискати все внизу. Тобто, не те, якби вони крали, але дозволяли людям робити свою справу і
І теж красти.
теж красти, то, можливо, вони протрималися б довший час. Але я не думаю, що економіка б це витримала. Бо ну, <laughs> якщо вони крадуть з усіх боків, то вона менше живе. Але оскільки ресурс для них закінчувався, то вони почали утискати і дрібний бізнес, і потім середній бізнес, і навіть великий бізнес, і навіть тих, хто наближений до партії регіонів. Тобто вони зруйнували той корупційний консенсус. І апофеозом цієї руйнації був, звичайно, Майдан, революція, яка їх посунула, ну, не усунула ще повністю, але посунула. І зараз питання в тому, що постане на руїнах того корупційного консенсусу. Тобто те, що ми пропонуємо, ми говоримо про те, що в нас, власне, етап розбудови нації можна вважати закінченим. У нас є політична нація, до якої належать українці, незалежно від того, якого вони там віросповідання, якого вони етнічного походження. Я, наприклад, єврей, і мені це зовсім не заважає бути українським патріотом, так само, як і багатьом іншим. На якому язикі вони говорять. Тобто це вже етап пройдений. І ті питання, які стояли на порядку денному, вони мають бути зараз відсунуті на другий план, такі як мова, скажімо, там і все інше. А на перший план виходить модернізація цієї нації. Тобто модернізація – це не технологічний термін, а суспільний. Це створення творення нового типу суспільних стосунків, таких суспільних стосунків, які ми спостерігаємо в європейських країнах. І для цього нам треба дуже багато чого змінити і в собі, І в своєму ставленні до світу. І найперше, що треба зробити, це треба подолати мислення, яке так науково називається мислення в термінах нульової суми. Тобто, коли людина вважає, що якщо раптом хтось щось виграв, то це обов'язково хтось програв.
Хтось отримує, хтось втрачає автоматично.
Так. Тобто, коли люди не розуміють, що існує ситуація англійською, вона називається win-win, тобто ми всі виграємо від того, що ми співпрацюємо. Тоді не може бути модерного суспільства, а тим більше постмодерного суспільства. Насправді, те, що цього win-win не існує, те, що стосунки людей – це гра з нульовою сумою, ну, це ілюзія. Ми можемо повсюдно спостерігати, що це не так. Ну, найпростіший приклад – це, я перепрошую, просто статеві відносини. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто і люди, і навіть тварини вступають в ці відносини, хоча їм ними рухає насправді інстинкт, а не самопожертва, і вони не втрачають від цього, вони всі від цього здобувають.
Тобто схема win-win, вона є абсолютно природною, нормальною.
Абсолютно, абсолютно природною. Але по відношенню до економіки просто історично так склалося, я не буду, мабуть, заглублюватися надто далеко в ці питання, але історично так склалося, що мільйони років люди жили за таким принципом, коли багатство можна було тільки вкрасти. Можна було там відносно якийсь добробут, там мотигою на городі заробити, це теж більша частина людей розуміє, але стати дійсно багатим можна було тільки нечесним шляхом, тільки віднявши від інших. І це була абсолютно раціональна думка. На сьогоднішній день це вже далеко не так. І підприємці, які дійсно створили власний бізнес, і цей бізнес процвітає, вони створили таким чином і робочі місця, і створюють продукти, вони заробляють абсолютно чесно. Вони заробляють на тому, що вони мають талант, це, до речі, доволі рідкісний талант, не менш рідкісний, або більш рідкісний, ніж талант, скажімо, співака, чи футболіста, чи кого-небудь. Але це найголовніший талант, бо вони цей талант використовують для того, аби дати розкритися іншим талантам. Тобто, коли люди це зрозуміють, це одна річ. І друга річ, на якій нам треба обов'язково погодитися, це те, що в нас мають бути закони, в нас має бути влада закону, правова держава. І от ми там доволі багато розписали про те, якими саме мають бути ці закони, як саме вони мають творитися, аби вони стали дійсно нашими законами. Бо на сьогоднішній день люди сприймають закон здебільшого як щось таке чуже, яке треба обходити, бо за законом жити неможливо і таке інше. І ось це другий такий наріжний камінь, який нам треба подолати. Ну, крім того, ми пропонуємо певний набір цінностей, які ми хотіли б.
Але навіть якщо повернутися перед тим, як перейти до цінностей, якщо слідувати цим принципам, багато людей погодяться з цими принципами, і люди навіть довели, що вони заради цих принципів готові жертвувати власним життям, виходити на вулицю, боротися, створювати просто дискомфорт для себе, там, відмовлятися від якоїсь роботи, але чи готові ці ж люди жити за цими новими принципами?
Ну, оце питання. Тобто багато з цих людей, я думаю, готові, бо ми називаємо цей наш новий суспільний договір, який ми пропонуємо, договором гідності. Власне кажучи, революція була революцією гідності, слово «гідність» стало нашим знаменем, можна сказати, на Майдані. І те, про що я зараз говорю, це все насправді має безпосереднє відношення до гідності, бо той суспільний порядок, який нам належить побудувати, він називається науковою мовою суспільний порядок з відкритим доступом. Тобто там, де людям відкрита можливість самореалізовуватися, відкриті можливості взагалі.
Це коли працюють соціальні ліфти і так далі.
Так, соціальні ліфти. Тобто кожен може спробувати себе розкрити. Звичайно, не в кожного це вийде, не кожен має певні здібності, можливо, він має інші здібності. Але якщо в суспільстві немає таких можливостей і кожен сидить на тому місці, на якому його посадили, чи він має конкурентів, скажімо, які нечесно з ним конкурують, тому що вони були однокласниками начальника податкової, чи ще щось таке. Звичайно, там всі ці можливості обмежені і далеко не кожна людина може розкрити свій потенціал. Саме коли люди розкривають свій потенціал, це призводить до економічного розквіту, до політичного розквіту, до сталого розвитку, тобто такого розвитку, який не підриває свої власні основи. Це ми прописали в преамбулі як нашу мету. А ось спосіб досягнення – це, власне кажучи, перехід до такого соціального договору, але я хочу ще наголосити на тому, що дуже важко бути дисидентом. Ми там про це теж писали, тобто бути людиною, яка себе поводить,
У вас це сформульовано, здається, люди мають стати моральними дисидентами. Ось це формулювання використовувалося, здається.
ну так, від такого морального дисидентства, тобто коли людина в корумпованому суспільстві, наприклад, поводить себе нетипово, не хоче корумпуватися чи не хоче корумпувати. Ну, це тільки один з аспектів.
Тобто ти свідомо обрікаєш себе на багато незручностей.
Так, так. А коли всі разом до цього переходять, тобто коли кожний окремо думає про те, що ну, як я, звичайно, не хочу грати за цими правилами, вони мені набридлі, вони мені внутрішнє дискомфортні, але що мені залишається робити, коли всі за ними грають? Насправді, ну, є така підозра, ми, звичайно, цього не знаємо поки що, бо це буде зрозуміло тільки з того, як люди себе будуть поводити, але той самий Майдан дає певну надію на те, що у суспільстві утворилася певна критична маса людей, які можуть всі разом перейти до інших правил. Це не означає, що це обов'язково має бути більшість людей.
А скільки людей? От відсотково в будь-якому випадку є якісь певні уявлення соціологів про те, скільки людей мають прийняти нові правила гри для того, щоб перезапустилося все суспільство.
Ну, є навіть такий просто експеримент, який проводили, до речі, на замовлення Пентагону в Сполучених Штатах. Проводили його за допомогою комп'ютерного моделювання, але там були доволі реалістичні закладені в нього
Вхідні дані.
вхідні дані, ну, умови, так би мовити. У мене англійське слово assumptions. <laughs> Щас, ну, я читав просто це англійською. Тобто вони взяли комп'ютери, на комп'ютері змоделювали суспільство. Суспільство – це є соціальна мережа. Ну, спільнота Facebook – це соціальна мережа, там, Twitter – це соціальна мережа, але це моделі суспільства. В реальному суспільстві ми всі теж входимо в якусь мережу, ми з якимись людьми спілкуємося, з якимись людьми спілкуємося рідше, з якимось взагалі не спілкуємося, когось посилаємо в бан. Так ось, вони змоделювали таку мережу і вони знайшли, що якщо 10% членів цієї мережі, всього-навсього 10%, дотримуються певних принципів і готові ці принципи доносити до інших, а решта – це більш-менш така пасивна маса, то вони можуть змінити настрої в усій цій масі. От насправді 10%, причому 10% – це поріг такий.
Всього 10%.
Якщо менше 10%, то не вдається. Якщо більше 10%, то вдається. І насправді воно вдається дуже дивним, бо ну як це, меншість керує більшістю, але насправді це відбувається час від часу, тобто в суспільстві насправді є багато таких спільнот, вони між собою конкурують за решту суспільства, тут немає жодного дива. І спрацьовує саме та з цих спільнот, яка пропонує щось таке, що є прийнятним для решти суспільства. І там є певна позитивна програма в цьому. Тобто решта суспільства усвідомлює, що вони будуть краще жити, якщо вони сприймуть цю програму. І, власне кажучи, таку програму ми намагаємося сформулювати. Так от, ну, це траплялося, наприклад, коли большевики перемогли після революції 17-го року в Росії. Їх теж була незначна меншість, але вони були об'єднані, вони добре усвідомлювали, чого вони хочуть, і вони своїми ідеями знайшли певний резонанс в суспільстві. І таким чином вони захопили владу, будучи дуже незначною меншістю.
Але ключове слово тут якраз об'єднані. Тобто ті люди, які хочуть змінити щось в суспільстві, вони мають координуватися і прикладати одночасно в одному напрямку зусилля. В Україні ж такої мережі, яка дозволяє платформи, на якій людям, які хочуть змін, адекватно комунікувати і змінювати щось, немає.
В Україні взагалі дуже велика проблема з будь-якими інститутами, в тому числі навіть і неформальними. Пригадаємо той самий Майдан, тобто всі люди чудово об'єднувалися, ну, соціальний капітал, можна сказати, там зашкалював. Просто всі були готові жертвувати і часом, і зусиллями, і грошима. Але щойно висувався хтось, хто претендував на лідера, йому довіри не було. Бо а навіщо ти лізеш в лідери? Це підірвана довіра до інститутів як таких. Але об'єднуватися не обов'язково інституціонально, можна об'єднуватися навколо ідей. Оце саме те, що ми пропонуємо. Ми зараз, якщо так образно уявити собі, маємо такий розчин, перенасичений розчин солі в нашому суспільстві. Тобто суспільство вагітне цими змінами. Ну, наш маніфест розпочинається з того, що Україна прагне змін, але й боїться їх. Так от, ми пропонуємо, ми нікому нічого не нав'язуємо, ми пропонуємо певну таку зародкову структуру, ідейну структуру, не організаційну. Організаційну ніхто з нас не готовий очолювати, але ідейну структуру, навколо якої далі можна кристалізувати все інше. Тобто, якщо воно буде сприйнято суспільством, то обов'язково знайдуться люди, які, можливо, різні середовища, які по-різному будуть впроваджувати це. І це добре, тоді вони будуть конкурувати, але вони будуть конкурувати тоді вже в цій рамці. Вони будуть конкурувати в рамках того договору гідності. І договір гідності, він включає в себе декілька засадничих речей, з якими теж, можливо, десь дехто не погодиться, але ми погоджуємося на тому, що всі погоджуємося на тому, що Україна має бути вільною незалежною державою. Ми всі погоджуємося на тому, що гідність для нас є засадничим поняттям. Далі починаються речі, на яких там хтось може погодитися, хтось не погодиться. Наприклад, ми говоримо про те, що ми поважаємо право людей, які не хочуть бути активними в цьому житті, які хочуть сприймати його пасивно, там, патерналістами. Ми За ними залишаємо право такими залишатися. Тобто ми не нав'язуємо їм обов'язково вихід кудись, де вони будуть почувати себе некомфортно. Ми тільки наголошуємо на тому, що ми хочемо створити такі умови, за яких таких людей буде ставати менше. Не тому, що ми їх будемо, як там большевики ліквідують неграмотність, пам'ятаєте цю сцену, ми їх будемо всіх виводити і розстрілювати. А тому, що просто буде привабливий інший стиль життя, де створені умови для самореалізації. Кожен із таких людей, хто буде відчувати в собі потенціал для самореалізації, він зможе цей потенціал зреалізувати. І у такий спосіб в нас буде зменшуватися число людей, які хочуть жити в залежності і продавати свою свободу і гідність за чечевічну покльовку.
Я пам'ятаю, вчора була така цікава дискусія, коли на презентацію прийшла викладачка, яка сказала, те, що ви говорите, вже проговорили в філософських колах, там, наукових, навіщо ви знову це повторюєте? Тут постає інша проблема, як ці ідеї, які, на вашу думку, є конструктивними, які сприяють розвитку суспільства, як продати їх суспільству і переконати суспільство, що саме за такими, ну, точніше, цю критичну масу, що саме за такими механізмами, принципами потрібно жити.
Ну, по-перше,
Що має бути каналом для поширення цієї інформації?
я хочу сказати, що ми спиралися дійсно на наукову літературу. Ми багато чого не вигадували, ми велосипед не вигадували. Дещо нам довелося вигадувати, бо цього в науковій літературі на сьогодні не було. І воно академічно не апробовано. Ми тут вступаємо на хиткий ґрунт, я як науковець це можу стверджувати. І Ярослав Грицак, який є одним з стовпів Несторівської, видатний науковець академічний, він весь час нас так смикав. От оцього ми не можемо казати, бо ми на цьому ми не маємо доказів цього і цього. Але нам довелося певні речі казати просто ідеологічно. В чому ідеологія полягає? Ідеологія – це те, що надбудова над фактами. Там, де факти, там ідеології немає. Там немає простору для ідеології. Це є факт, доведений і все. А от там, де фактів вже немає, там ми пропонуємо якесь ідеологічне рішення, а хтось інший може запропонувати якесь своє рішення. Що стосується безпосередньо вашого запитання, тобто ми виступили однією з тих ланок між цим академічним знанням і життям. Ми перевели ті академічні знання на мову отакого доступного маніфесту, ну, більш-менш доступного, соціального договору і таких речей, які вже є практичними. Але далі є великий шлях. Ну, по-перше, ми, ще раз підкреслюю, стратегія – це не зовсім про цей документ. Стратегію ми теж намагалися розробити, але поки що ми її не можу сказати, що зробили. Ті напрацювання, які в нас були, вони, ну, мають ще витримати перевірку часом, бо те, що зараз відбувається в країні, воно перехрещує дуже багато і в світі взагалом, не тільки в країні, а, скажімо, в тій самій Росії, що буде відбуватися за 10 років, ми не знаємо. Тому як будувати стратегію, це окреме питання. І знов-таки до нього можуть залучатися різні люди. На цьому фундаменті, на цьому ґрунті багато різних спільнот можуть будувати багато різних стратегій, і ці стратегії мають конкурувати в суспільстві. По-друге, є компонент, який я вважаю засадничим, навіть незалежно від того, що сформульовано у цьому документі, це елемент просвіти. Тобто те, що я почав говорити, наприклад, з приводу цієї гри з нульовою сумою, це є елемент просвіти. От така проста істина, в якій треба переконати просто якомога більше людей, бо вони мають стереотипне неправильне уявлення про світ. Або інша проста істина, яка зараз стала надто актуальною, це те, що у держави немає рогу достатку. Немає такого поняття, як державні гроші. Це гроші платників податків, чи сьогоднішні, чи завтрашні. І якщо ви претендуєте на те, щоб держава там вам була щось винна, то задайте собі запитання, а чиїм коштом це буде зроблено. І дуже багато людей, наприклад, просто не усвідомлюють навіть таку просту істину, як те, що саме вони сплачують більшість податків. От CASE Україна запустив минулого року сайт Cost.ua, ціна держави. І на цьому сайті ви можете побачити, скільки ви насправді сплачуєте податків і куди ваші податки насправді йдуть.
А це дуже мотивує, тому що коли ти розумієш, ти бачиш суму, яку ти щомісяця сплачуєш державі, ти розумієш, що ти маєш право їздити по нормальних дорогах,
Угу. Ну, дуже багато на що маєш право. Тобто, насправді, такий простий українець з середньою зарплатою сплачує податків загалом більше, ніж він отримує на цієї зарплати. Отак навіть. Їх виплачує в бюджет безпосередньо його роботодавець, продавці товарів, які йому щось продають, вони сплачують НДС, ПДВ, я перепрошую, і таке інше, але насправді це все йде нашим коштом. Тобто, от такі прості речі, їх треба доносити до людей, і тільки на ґрунті просвіченого виборця, просвіченого споживача може зрости щось справжнє, бо в іншому разі політики звертаються, апелюють знов до тих самих патерналістів, які...
у яких більше, це вищий рейтинг, це вигідно перед виборами.
А їх насправді не більше. І от соціологія твердила, ну, принаймні до останніх подій, зараз соціологи взагалі не знають, що відбувається з суспільством, бо на такій гострій ноті не можна нічого виміряти, у людей там все викривлено. Але коли в нас була більш-менш стабільна ситуація, то десь близько 30% становили патерналісти. Це, звичайно, дуже багато, але це не більшість. Це такі совки. Десь біля 20% при цьому становили люди, які більш-менш самостійні, більш-менш самодостатні, більш-менш переконані в перевагах ринкової економіки підприємництва. І 50% були між ними. Як той самий Головаха говорив, в них амбівалентна свідомість. Тобто вони одночасно підтримували речі, які одна одну заперечують і не можуть співіснувати. Вони просто не розуміють цього. Ну, наприклад, ми державі не довіряємо абсолютно, там 2%, 3% рейтинг довіри державних інститутів, але водночас ми хочемо від цієї держави, щоб вона нам все забезпечила. Ну, от так, таке протиріччя. Ну, так не буває. Тобто, якщо оці люди усвідомлять свою позицію справжню, і їх, я думаю, що значну кількість з них можна тим чи іншим способом переконати в тому, що вони мають пристати на якийсь бік, принаймні, і якщо хоча б 10%, 10 відсоткових пунктів пристане на бік ринкових цінностей, вільного суспільства, вільної економіки, то ми вже будемо мати чисельну перевагу. Тобто тут не така вже безнадійна задача. Я особисто почав працювати над таким циклом матеріалів, які я назвав 12 розвінчуючи економічні ілюзії, 12 простих істин, які треба знати для того, аби не дати собі обдурити. Багато з того, що я сьогодні говорив, було якраз з цієї просвіти.
Списку 12 істин.
Так. Тобто, от ці два напрямки. З одного боку, треба розробляти справді стратегії, треба розробляти конкретні реформи на базі цих стратегій. Я ж особисто, наприклад, це роблю в реанімаційному пакеті реформ, працюючи над податковою реформою, і, можливо, буду над чимось іншим ще працювати. А з іншого боку, готувати ґрунт для більш широкої і більш стабільної системи, бо насправді, якщо не зміняться оці стереотипи, якщо не зміняться цінності людей, то всі досягнення, навіть якщо нам зараз вдасться чогось досягнути, вони будуть нетривкими. І на жаль, без підтримки на рівні цінностей може бути потім і відкат, ну, можливо, не так далеко, як воно було, але ну, кожного разу дуже важко втрачати щось. От була у нас макроекономічна стабільність, наприклад, ми її зараз втратили. От так само ми можемо втратити і завоювання Революції Гідності, якщо вони не будуть підтримані на рівні цінностей.
Дякую вам. Будемо далі стежити за діяльністю Несторівської групи. Будемо сподіватися, що цей документ не забариться, і чекаємо на вашу більшу інформаційну активність учасників, тому що дуже часто бракує таких конструктивних меседжів. Дуже популярними є заяви, що це не так, це не так і це не так, але як робити треба, якраз хотілося б чути ці відповіді. Дякую вам. Володимир Дубровський, старший економіст і член Наглядової ради CASE Україна, був з нами у студії.
Дякую. Дякую.